Що, якби існувало місце, де ветерани, їх сім'ї та родини загиблих могли б знайти підтримку, відновити сили та побачити нові можливості для розвитку? Місце, де розуміють ваші потреби та надають реальну допомогу. У Дніпрі існує місце, де вас розуміють, підтримують і допомагають знайти новий шлях вперед. Денний центр для ветеранів та членів їх родин, де ви зможете знайти підтримку, спілкування та необхідні ресурси для нового етапу життя. Це простір, де розуміють, слухають та допомагають. Дізнайтесь більше. Ваше відновлення та спокій починаються тут. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Юлія Кузьменко, і у цьому відео поговоримо про денний центр для ветеранів та членів їх родин. Денний центр для ветеранів та членів їх родин – це безпечний інформаційно-консультативний простір для ветеранів, ветеранок війни, демобілізованих осіб, членів їх родин, родин загиблих та безвісти зниклих, де кожен може отримати соціально-психологічну підтримку, відновити сили та знайти нові можливості для розвитку. Денний центр є одним із структурних підрозділів Дніпровського міського центру соціальних служб. Які основні завдання Денного центру для ветеранів та членів їх родин? Серед основних завдань центру можна виділити надання комплексної соціально-психологічної підтримки та первинної правової допомоги отримувачам послуг, здійснення заходів щодо соціально-психологічної підтримки, супроводу отримувачів послуг, що спрямовані на їх інтеграцію в суспільство. Більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар-код на екрані, долучайтесь, щоб не пропустити важливе. Як отримати послуги в денному центрі? Щоб отримати послуги денного центру для ветеранів та членів їх родин, необхідно звернутися до Дніпровського міського центру соціальних служб. Усі контакти залишили в описі до цього відео. Які послуги надаються в денному центрі? Денний центр для ветеранів та членів їх родин надає такі соціальні послуги: інформування, надання інформації з питань соціального захисту ветеранам, ветеранкам війни, демобілізованим особам, членам їх родин, родин загиблих та безвісти зниклих, консультування членів родин ветеранів, демобілізованих осіб, родин загиблих та безвісти зниклих, соціальна профілактика отримувачів послуг денного центру за індивідуальним планом роботи з особою або родиною, соціальна адаптація – комплекс заходів, спрямованих на забезпечення соціальної профілактики та соціальної підтримки, пристосування до змінених умов соціального середовища, соціальний супровід отримувачів послуг денного центру, які перебувають у складних життєвих обставинах, соціальний супровід сімей, членів родин ветеранів, демобілізованих осіб, родин загиблих та безвісти зниклих, у яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, надання соціальної послуги кризового та екстреного втручання отримувачами послуг денного центру, зокрема насильство у сім'ї, представництво інтересів отримувачів послуг денного центру в різних організаціях за потреби, медіація для отримувачів послуг денного центру. Зауважимо, що усі соціальні послуги надаються на безоплатній основі після визначення індивідуальних потреб отримувачів. Денним центром також проводяться групи взаємодопомоги, навчальні, розважальні, тематичні заходи, організація проведення дозвілля, спілкування один з одним, вирішення нагальних питань соціального та психологічного характеру у межах повноважень Дніпровського міського центру соціальних служб, отримання правничих консультацій. Члени родин військових та діти можуть відвідувати інші відділи соціальної роботи Дніпровського міського центру соціальних служб або отримувати послуги у спеціалізованих службах за необхідності. Яка тривалість надання послуги? Строки надання соціальної послуги визначаються за потребою відповідно до соціальної послуги, узгоджуються з отримувачем та зазначаються у договірі про надання соціальної послуги. Які документи необхідні? Для ветеранів необхідно подати такий пакет документів: паспорт або ай ді-карта, документ, що посвідчує особу, реєстраційний номер облікової картки платника податків у разі необхідності, довідка про проходження військової служби або документ, що підтверджує участь у бойових діях, заява на отримання послуг оформлюється на місці. Для членів родин ветеранів необхідні такі документи: паспорт або ай ді-картка для осіб віком від чотирнадцяти років, свідоцтво про народження для дітей, документ, що підтверджує родинний зв'язок, свідоцтво про шлюб, про народження тощо. Заява на отримання послуг оформлюється на місці. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі, ми розповімо вам про усі послуги департаменту.